До слова запрошується доцент Дмитро Мальцев. Результати нещодавніх плацебо-контрольованих досліджень щодо ефективності трансфер-факторів як імуномодулюючих та імуноадаптаційних агентів. Шановні колеги, Дмитро Валерійович представляє Асоціацію фахівців з нейроімунології і імунотерапії. Він секретар цієї асоціації. Будь ласка, Дмитре Валерійовичу.
Дякую за запрошення. Я сьогодні хочу поговорити про імуномодулюючий агент, який отримав назву трансфер-фактор. Трансфер-фактори є різних видів. Сьогодні буде йти мова саме про трансфер-фактори на основі імунних екстрактів молозива. Це найбільш широко вживаний на практиці трансфер-фактор з-поміж інших. От на цій першій відній прозірці, скажімо так, ми бачимо основну інформацію для занурення швидкову проблему. Що це за імунний екстракт молозива? Це такий агент, який відтворює феномен природного біологічного трансферу, тобто передачі, транспортування імунних чинників, цілого пакету, комплекту імунних чинників від матері до дитини при грудному вигодовуванні у потомство у ссавців. Цей механізм, він добре зарекомендував себе в еволюційному плані і сприяє витривалості потомства. Дитина народжується в досить агресивне середовище, це серйозний стресогенний фактор для дитини. Саме цей імунний трансфер покликаний зладити ситуацію, забезпечити захист дитини і її витривалість. Це дуже компонентний препарат, у нього більше 100 видів імунних білків різних і пептидів, які є в сироватці крові, а потім в грудному молоці матері, і вони передаються на слизову шлунково-кишкового тракту. Він володіє полімодальними властивостями, і імунозамісною, і імуномодулюючою дією, протизапальною, і нормалізує проникність кишкової стінки, і активує регенераторні процеси в кишківнику, і навіть має певні нейротропні впливи і таку загальну адаптогенну активність. І сьогодні ми про це поговоримо. І оці от плейотропні, тобто множинні, полімодальні, тобто різнонаправлені, різноякісні профілактичні і та терапевтичні ефекти трансфер-факторів передбачає можливість застосування їх у клінічній практиці медичних спеціалістів різного профілю, і в тому числі у військовій медицині, оскільки військовий перебуває в екстремальних ситуаціях, пов'язаними з великими психоемоційними, фізичними навантаженнями, пов'язані з високим ризиком травми, рани, крововтрати, лімфовтрати. І тому оцей імунний трансфер, який допомагає немовлятам в екстремальних ситуаціях, може і допомагати військовому, який також раптово на лінії фронту потрапляє в такі от екстремальні умови, які загрожують його життю і життєдіяльності. Ключові чинники, їх більше 100, але от на цьому слайді показані ключові групи, на які я сьогодні буду найбільше акцентувати увагу. Це різні класи імуноглобулінів, наших імунних білків проти інфекційних агентів, такий антибіотик природний, як лактоферин бактеріостатичний, такий бактерицидний природний антибіотик, як лізоцим з полімодальними такими імуномодулюючими активностями, такий фермент достатньо агресивний проти мікробів і протизапальний агент, як лактопероксидаза, а також цілий комплект так званих ростових біологічних чинників. І епідермальний фактор росту, і інсуліноподібний фактор росту, і тромбоцитарний фактор росту, ті от фактори, чинники росту, які забезпечують ріст, регенерацію, відновлення. Пройдемося по плацебо-контрольованим дослідженням от останніх кількох років, цього року, 2024-го, минулого року, можливо, ще 2022 року, тобто останнього часу, із рецензованих наукових періодичних медичних видань, які індексуються у PubMed Medline, тобто найвищого гатунку. І з акцентом от саме на потреби військовослужбовця під час війни. От перше дослідження виконано на спортсменах. Це плацебо-контрольоване дослідження, яке показує вплив трансфер-фактора на оксидативний стрес та обмін заліза під час такого важкого фізичного навантаження, під час екстремальних фізичних нагрузок. Це у порівнянні з групою плацебо, група молозива, да, продемонструвала значне зниження рівня ТБАРС. А що таке ТБАРС? Це такий лабораторний тест для визначення малонового диальдегіду, маркера оксидативного стресу. Тобто зниження рівня малонового диальдегіду вказує, що пригнічується оксидативний стрес, перокисно-окисні ліпідів, вивільнення вільних радикалів під час цього фізичного навантаження, яке має негативний вплив на здоров'я. Якщо зниження, то відходить протизапальний ефект. Помітне підвищення інтерлейкіна 6, активності супероксид-дисмутази, це такого антиоксидантного ферменту потужного, а також збільшення рівня таких білків, які мають адаптаційні властивості, як трансферин та лактоферин. Покращення обміну заліза, трансферин, лактоферин, відповідно, імуномодуляція та протимікробний захист. Результати свідчать, що шестимісячне вживання цього молозива є корисним для зменшення шкідливого впливу вільних радикалів, окиснювального стресу в цілому та запалення при важких виснажливих фізичних навантаженнях. І як наслідок, оце полегшення запальної реакції за допомогою додавання екстракту молозива спричиняє позитивний вплив на гомеостаз заліза, Збереження рівня гемоглобіну, насичення киснем крові і, відповідно, роботу нервової системи, яка драматично залежна від оксигенації. Тепер давайте подивимося на цю проблему трошки під іншим кутом. Це також професійні спортсмени, які знаходяться в циклі інтенсивних тренувань, зокрема футболісти. У них є 24-тижневе застосування екстракту молозива, плацебо контрольоване, подвійне, сліпе, рандомізоване, перехресне клінічне дослідження. Ці пацієнти 24 тижні приймали екстракт молозива, і у них здійснювалися заміри маркерів запалення і заміри імунних показників, і, відповідно, спортивні досягнення за цей час. І от ми бачимо, що в групі молозива спостерігалося значне збільшення сироваткової концентрації імуноглобуліну класу G. Тобто явний такий позитивний імуномодулюючий ефект посилення імунорезистентності. І що супроводжувалось реципрокно зниженням запальних маркерів, тобто явний протизапальний ефект, знижувалося системне запалення, толерантність до спортивного навантаження покращилась, адаптаційні можливості тільки у тих от в групі колострума, в групі трансфер-фактору, але не в плацебо-групі. І це показувало загальний адаптаційний такий вплив, який реалізувався за рахунок імуномодуляції і антизапального ефекту. І ще у спортсменів, так як і у військових, під час дуже високих навантажень проблема з підвищеною проникністю стінки кишківника. І інтенсивне навантаження приводить до такого аномально тривалого і сильного збільшення тиску в черевній порожнині. І це, відповідно, впливає на запалення в стінці кишківника і проникність. Такі фізичні навантаження, які є важкими, екстремальними, вони приводять до синдрому дірявого кишківника, коли ендотоксини і запальні продукти потрапляють в кров через цю діряву стінку, викликаючи ендотоксемію, персистуюче запалення і інтоксикацію. І, звичайно, що це різко зменшує спортивні досягнення і фізичні можливості і адаптацію до фізичних навантажень. Це є систематичний огляд, в якому проаналізовано, опубліковані дотепер результати контрольованих клінічних досліджень, присвячених вивченню ефекту імуноекстракту молозива для профілактики або зменшення проявів синдрому дірявого кишківника під час таких екстремальних фізичних навантажень. І показано, що інтенсивні фізичні вправи – це справді ризик синдрому аномально підвищеної проникності кишкової стінки, а додавання екстракту молозива допомагає зменшити кишкову проникність у спортсменів під час циклу тренувань. І висновок основний цього систематичного огляду, що трансфер-фактор може бути дуже корисним, це слово «дуже» навіть застосовано, Для покращення кишкової проникності у спортсменів, для зменшення цієї кишкової проникності і зменшення тої ендотоксемії, персистуючого запалення і інтоксикації. І це приводить в кінцевому результату до кращих спортивних досягнень, а в цілому до покращення результату фізичного навантаження, росту м'язів, досягнення результатів, саме які стоять перед спортсменом спортивних, і покращення самопочуття, якості життя. Також ми можемо розуміти, що як і фізичне навантаження у спортсменів, так і у військових бій, це є дуже важливий чинник розвитку психічних вторинних порушень. Не тільки тут депресія вказана, і ми теж часто кажемо про посттравматичний стресовий розлад, а також це підвищує через значний стрес адикцію, залежність від психоактивних речовин. А це дослідження, яке перед вами, воно якраз і вивчало, чи може екстракт молозива зменшити оці вторинні психічні розлади під час фізичних навантажень, і чи може вона зменшити потяг і вживання різних психоактивних речовин, в тому числі тих, які викликають залежність, само по собі впливаючи на психічний статус і зменшуючи потребу коригувати якісь ці психічні порушення. Подивіться результати. 17-бальна шкала оцінки депресії Гамільтона показувала зниження вираженості депресії в групі якраз трансфер-фактору, однак не в групі плацебо. І оце от покращення емоційного стану корелювало зі зниженням рівня прозапальних таких от цитокінів, маркерів запалення, таких як інтерлейкін 1, інтерлейкін 6, зменшувалось співвідношення інтерлейкін 6, інтерлейкін 10, зменшувалось рівня інтерлейкін 17, це такий прозапальний цитокін з нейрозапаленням пов'язаний всередині мікрогліальним хронічним запаленням, знижувалась концентрація фактору росту пухлини альфа, тоді група плазмаферезу тільки знижувався інтерлейкін 6, однак не інші прозапальні маркери. І сприятливі зміни в загальній кількості були лімфоцитів і різних субпопуляцій лейкоцитів, тобто ще покращувалися показники загального аналізу крові. Це дослідження показує, що суплементація трансферфактором зменшує прояви депресії та зменшує потяг до вживання психоактивних речовин, оскільки покращується так і так психічний статус під час таких екстремальних умов. Переломи, рани, да? Це також важлива проблема і у спортсменів, і у військових. Да? Тут дослідження буквально цього року недавно опубліковане. Це рандомізоване контрольоване клінічне дослідження, пов'язане з переломом стегнової кістки. Наскільки суплементація трансферфактором допоможе такому пацієнту, який прикутий до ліжка, у нього є важкий перелом стегнової кістки. Додавання екстракту молозива підвищує апетит, Рівень гемоглобіну, сироваткового альбуміну та кількість лімфоцитів крові порівняно з контрольною групою. Це також прискорює відновлення втраченої ваги у такого пацієнта і прискорює відновлення втраченої фізичної працездатності після виконання хірургічної операції з репозиції відламків і відновлення цілісності кістки. В цілому, що це показує? Покращення мікронутритивного статусу, швидкість загоєння, реабілітації і виходу на попередній рівень після переламу. Тобто явний адаптогенний вплив екстракту молозива при переламі стегнової кістки. Тривало незаживаючі рани. Да? Це особлива така проблема серйозна, коли рана не реагує на стандартні методи догляду за нею і не заживає. Перед вами дослідження випадок-контроль дизайн. Брали участь 40 пацієнтів, але з хронічними незагоєними ранами, тобто які не заживали, були проблемними, не підходили стандартні методи лікування. І, по суті, це була така патова ситуація. Лікарі не знали, що робити. 21 день застосовувалася в перев'язки місцева трансфер-фактор у вигляді пудри, такого порошку. І результати дослідження вказують, що порошкові пов'язки, які містять імунний екстракт молозива, можна використовувати як допоміжний засіб при лікуванні хронічних незагоєних ран, оскільки відбувалося зменшення виділення з ран, покращилась грануляція, покращилось загоєння і реепітелізація. Тобто це приводило до того, що швидше рана загоювалась і йому зменшилась кількість перев'язок, і він швидше виписувався з стаціонару. Виходить, що у принаймні частини цих пацієнтів трансфер-фактор був засобом вирішення такої, от, на перший погляд, нерозв'язуваної проблеми з незагоєними, незаживаючими ранами. Поліпшення переносимості медикаментозної терапії та екстремальних умов. Оце такий огляд літератури. Бачите, порівняння огляд результатів контрольованих клінічних досліджень, як оці імунні екстракти молозива діють на переносимість та побічні ефекти при застосуванні глюкокортикостероїдів, нестероїдних протизапальних препаратів, таких як диклофенак, ібупрофен, індометацин та інші, і антибактеріальних препаратів. Тобто явно показано, що якщо людина паралельно застосовує імунний екстракт молозива, покращується переносимість таких от препаратів, стероїдних і нестероїдних протизапальних препаратів і антибактеріальних препаратів. Подивіться, ці екстракти молозива знижують продукцію та чутливість тканин до ендогенних глюкокортикостероїдів, що поліпшує здоров'я осіб в екстремальних умовах. Це і солдати, працівники служб негайного реагування, і спортсмени, людей, які ведуть активний спосіб життя, тобто з підвищеними фізичними навантаженнями, і спортсменів, і високих досягнень спорту під час циклів таких інтенсивних тренувань. І ключові ефекти, як вважають автори цього огляду, пов'язані саме от з вмістом бактеріостатичного імуномодулюючого антибіотику природного, як називається лактоферин, який в дуже великій кількості знаходиться в імунному екстракті молозива. Тобто, якщо у вас пацієнт приймає імунний екстракт молозива, він краще переносить І сам стрес, тому що змінюється рецепція цього кортизолу, і він краще переносить протизапальні антибактеріальні препарати, у них менше побічних ефектів. І от тут показано, як цей лактоферин діє. Да? Імуномодуляція з одного боку, з іншого хелатація заліза, захист заліза – це і антиоксидантний ефект, і пригнічення росту бактерій, і збереження кровотворення, і антимікробна пряма активність, протибактеріальна, протигрибкова, протипротозойна, навіть противірусна у нього є. І інші активності, такі як протипухлинний ефект, зростання кісток, загоєння ран, вплив на обмін глюкози і ліпідів, регуляція функцій кишківника, пребіотичний ефект, і навіть він має цей лактоферин невеликий анальгетичний ефект, гіпотензивний ефект і невеликий такий анксіолітичний ефект, антистресовий ефект протитривожний. Оце лактоферин. І це тільки один компонент, а є ще інші в молозиві. У військових дуже часто є гастроентерологічні проблеми, пов'язані з умовами їх перебування в таких от екстремальних ситуаціях, в окопах, на природі, в антисанітарних часто умовах і так далі і тому подібне. І цей систематичний огляд щодо користі трансфер-факторів при гастроентерологічних хворобах дуже важливий в цьому контексті. Да? Тут було проаналізовано 6881 публікація. Було знайдено 22 дослідження, з них 4 неконтрольовані, одне перехресне, ну і контрольовані, такі паралельні 17 досліджень. Вони охоплювали 1427 пацієнтів, і вони були включені, це дослідження, до систематичного огляду. І діарея була найбільш частим феноменом, який оцінювали. Аж було 20 інтервенційних груп таких, і от 15 досліджень з 20 точно показували, що прийом молозива зменшує виразність цієї діареї. І цей феномен скорочується у пацієнтів. Буквально всі 7 досліджень, які це досліджували, показували, що трансфер-фактор зменшує частоту стільця. Не тільки на важкість самої діареї, а от на частоту підходів. У 4 групах втручання було показано зменшення болю в животі. Хоча 5 інших не демонстрували цей ефект, тому аналітичний ефект тут залишається дискутабельний, але вплив на діарею, вплив на кількість, важкість симптомів проносу тут чітко продемонстровано і не викликає жодних сумнівів. Також військові частіше хворіють, особливо ГРВІ, яке може епідемію створювати, може бути проблемою. Перед вами потрійне сліпе плацебо-контрольоване рандомізоване дослідження за участю здорових студентів медичного вузу. От наскільки екстракт молозива може профілактувати ГРВІ? 87-денний курс системної терапії імуноекстрактом молозива в середній дозі, бачите, пів 1 грам в день. І це таке застосування зменшило важкість і тривалість епізодів ГРВІ і також поліпшило якість життя студентів без явних якихось жодних зареєстрованих побічних ефектів. От тут вам видно на графіках вплив імунного екстракту молозива на кількість симптомних днів ГРВІ. Ми бачимо, що кількість днів скорочується, тобто ГРВІ, навіть якщо сформувалося, перебігає швидше. І вплив на важкість симптомів ГРВІ, в тому числі виразність температури, інтоксикаційного синдрому, рухової активності, да, потреби в ліжковому такому режимі. Да. І ми бачимо так само, що застосування екстракту молозива в середній дозі зменшує важкість симптомів ГРВІ і покращує якість життя під час цієї інфекції. І от наступне рандомізоване клінічне дослідження, воно показує, що такий самий ефект імунний екстракт молозива має на профілактику ГРВІ у дітей, не тільки у дорослих. Дивіться, зменшення частоти епізодів ГРВІ з медіаною 31%, тобто в середньому 31% менше частоти взагалі таких епізодів. А зменшення важкості симптомів приблизно на 37%. Так? Кількість важких симптомних днів зменшилась на 50% за весь 21-тижневий термін спостереження. Тобто цей профілактичний ефект ГРВІ, він зараз зафіксований як у дорослих, так і у дітей. Він, виходить, не має вік-залежного характеру, він типовий для осіб з різним віком, з різним станом імунітету, відповідно, бо є вік-залежні особливості імунного статусу. І це дуже важливий і простий, і зручний спосіб профілактики ГРВІ, який значну хворобливість як так і серед цивільних осіб, так і через військових може сформувати. І от такий є такий узагальнюючий документ, огляд літератури щодо таких сумарних інтегральних ефектів трансфер-фактору спортсменів. Тут в цьому документі нещодавно це все узагальнено. Все, про що ми говорили з вами. І от загальний висновок цього документу такий, що біологічні активні компоненти молозива виявляють різні терапевтичні ефекти проти проблем, з якими стикаються спортсмени. Такий полімодальний, політропний, мультитропний ефект, включаючи діарею, інфекції верхніх дихальних шляхів, травми м'язів, заживлення рани переломів, порушення проникності кишкової стінки. По суті, всіх тих проблем, з якими і військові зустрічаються, бо вони, так як і спортсмени, також знаходяться в екстремальних умовах, підвищення фізичне навантаження, підвищений емоційний стрес і підвищений ризик різноманітних травм, в тому числі поранень. Які можемо зробити висновки загальні, да? Що за останні 3 роки значно укріпилася доказова база ефективності і безпечності біологічних препаратів на основі імунного екстракту молозива. Дивіться, у лікуванні профілактики хвороб у дорослих і дітей та у укріпленні здоров'я здорових осіб. Тобто тут таке двобічний характер, да? І цей екстракт можна застосовувати і в лікувально-профілактичних стратегіях, в медицині, а також у валеології. Якщо людина здорова, укріпити здоров'я, підготувати її до дії екстремальних чинників, наприклад, нестандартних чинників, до яких людина може бути не готова.
І ці імунні екстракти молозива, як зрозуміло, можна системно застосовувати, перорально, місцево, ми говорили про рани, да, не заживаючи. Вони чинять виразні клінічно значимі імуномодулюючі, імунозамісні впливи, зменшують запалення, явний протизапальний вплив, відновлюють порушену проникність гістогематичних бар'єрів, покращують адаптаційні резерви пацієнтів, особливо осіб, які перебувають в екстремальних ситуаціях або мають значні фізичні навантаження і психоемоційний стрес. Необхідне ширше застосування цих імунних екстрактів молозива за широким спектром клінічних показів, в тому числі по тим, що озвучувалися сьогодні, в практиці різних медичних спеціалістів, так само як доцільне подальше проведення контрольованих клінічних досліджень з трансферцевтики і в медицині, і в алергології. Дякую за увагу. Сподіваюся, що доповідь була корисна, і ще раз дякую за запрошення на семінар.